Йоу! З моменту мого переїзду у Францію пройшов майже місяць, а це означає, що я вже встигла захворіти. Ну, я думаю, ви чуєте по голосу. І що нарешті настав час поділитися з вами своєю рутиною юного переселенця, розповісти про всі косяки і нюанси. Тому без зайвих слів погнали дивитися. Доброго ранку, друзі. У мене дуже болить живіт. Ладно, не прям дуже, але він болить.
Вистояти – це не впасти.
У мене такі грандіозні плани на сьогодні були. Но, походу, не судьба. Тут мене вже і совість замучила, і я побігла монтувати відосик в TikTok. Коротше, пройшло десь дві години з моменту, як я прокинулась. Перестав боліти живіт, навіть не довелося пити таблетку. Я в шокі.
A few moments later.
Поки я перевдягнулася і зайшла на кухню, у мене знов почав боліти живіт. Але лягати я вже не буду, бо я хочу їсти. Значить, з можливих варіантів поїсти в нас... О, от це куш. Це з вчорашньої добита кава. А, йогурт це виходить з яблуками. Можна, звісно, зварити рис, але щось я не хочу. І ще в нас є суп. Суп, до речі, треба доїсти сьогодні. Ну, я не хочу суп. Чи хочу? Та, мабуть, давайте доїмо суп. Ці от товариші, вони дуже наглі. Дуже! Вони прям не стісняються, вони отак от залазять на стіл, по кухні мені бігають. Цікавий факт, я не могла терпіти айслате до переїзду в Ніццу. Зараз, якщо я беру десь каву, ну, якщо ми говоримо про погоду, як зараз, це тільки буде айс-кава. До цього я її не сприймала. Коротше, я вже трошки розібрала кімнату, ну, поприбирала, я маю на увазі. Отой куток мені дуже подобається. Раніше мені не подобалося, що вони виглядають так пусто, тому що, ну, здавалося, що тут ніхто не живе і воно якось не обжите. Ну, коли я тут пожила вже майже два тижні, то Та ні, три тижні я вже тут живу, то я вже до всього звикла і ну, такий от порядок, він подобається мені набагато більше. Мені подобалось раніше, що тут був такий як безлад, тому що, знову ж таки, було відчуття, що тут хтось живе. Зараз мені це не подобається, ми це теж розберемо. Плюс я хочу ще сьогодні повчити французьку, тому що, якщо чесно, я за всі ці три тижні робила це дуже мало. Хоча я чомусь думала, коли я переїду, я тільки цим і буду займатися. Mm-mm. Я пролежала десь години півтори. У мене не вийшло поспати, хоча ну, я відчуваю, що я дуже сонна. Але я знов хочу їсти. Тому зараз я зроблю водичку з лимончиком холодну. А, і зварю, мабуть, собі просто рис. Бо більше нічого не хочеться. Ну, з корисного я вже запустила другу стірку, вона вже навіть завершила прання. А, зараз виходить, мені теж треба розвісити. Ось, ну тобто, хоча б це я зробила. А, ну, ти правильно клеїш, просто ти прям... Що Я така щаслива, що я нарешті прям посиділа і позаймалася французькою. Я так насправді сумувала і не розуміла цього. Я нарешті вже входжу потихеньку в ритм. А, але я вже засинаю, насправді це треба було починати робити. Ну, ми робимо скидку на те, що в мене болів живіт весь день. І я вже сіла тоді, коли мені стало плюс-мінус нормально, я могла сидіти просто, а не тільки лежати. Ось, але я прям кайфую, чесно. Вже буду лягати спатки. Боже, духотіща яка!
Оскільки сьогодні я почуваю вже себе набагато краще, я хочу доприбирати квартиру, ну, взагалі почати її прибирати, тому що я так просто порозбирала свої речі. Далі мені треба все ж таки розібрати валізи, перескладати речі, тому що до цього це робила мама, зараз це буду робити я. Мені потрібно зробити все так, щоб все знов компактно влізло. Сподіваюсь, все буде окей. Ось цю от постіль я хочу її е, попрати. Ось, я сподіваюся, вона встигне висохнути. А далі вже розберу до кінця вже цю кімнату, все перенесу в одну і почну складатися. Я мила оці от жалюзі, мені здається, хвилин тридцять. І все одно отут позалишалася пилюка, вона тупо не уходить, я не можу її відмити. І це я вимила тільки половину. Інша половина, ну я і навіть, якщо я просто ще сяду, я не встигну, ну, зібрати речі. Це реально треба було робити вчора. Мені сумно, що я не встигаю прибрати ще це, я протерла вікна з цього боку. З іншого ще не знаю, бо я не хочу виходити до людей. А зараз ми йдемо мити вікна ось тут. Тут у нас ситуація поприємніша. Тут набагато чище в стиках, набагато. Хоча зараз перевіримо. Ось, і жалюзі тут набагато менше, я вже бачу всякої срані. Ось, я сподіваюся, це вікно буде трошки легше відмити. Лепетиша. А? Ну, Я нарешті вже заїхала. Я знаходжуся зараз на своїй терасі. Я хотіла вже розбирати речі, правда, але я побачила, що тут пилюка на вулиці, того я хочу її зараз підмести. Доброго ранку. В цілому спалось мені дуже добре. Єдине, що через те, що квартирка мала, е- і взагалі будиночок маленький, е- то чутно, ну, багато зайвих звуків. Причому як з балкона, так від сусідів, коротше. Вот, ну нічого, нічого. Типу я таку квартирку і хотіла, тому я жалітися не буду. Мене влаштовує такий варіант. Так, ми будемо вперше з цією штукою боротися. Ну, я не знаю. У мене просто такого ніколи не було. Я розумію, як це працює. Я вже закинула таку от капсулку. Що тисну, і воно щось загорілось. Ну, ще раз.
Виявилось, що треба дати кавомашині нагрітися.
Почему нет кофе? Я сейчас це поломаю. Я просто живу прямо біля коледжу. Ну, у мене вікна прямо на нього виходять. На перервах діти дуже шумні. Єдиний мінус цієї квартири в тому, що нема письмового стола. Ну, я вважала, що це не проблема, тому що писати я можу за столом на кухні або на віранді, поки тепло. Ситуація в тому, що стіл – це також місце, де можна зберігати речі, тобто тумбочки, якісь полички, тому що мені зараз, ну, навіть нема куди <laughs> ноутбук поставити. Е, Я буквально зараз покажу. Для того, щоб я змогла поставити ноутбук, мені довелося е, брати ось цю тумбочку, да, з кухні. Ось вона стояла ось тут і перекривала ось ці дирки, дві, чотири, і розетку.
От. Ну, коротше, смітник справляється на відсотків сімдесят п'ять. Ось, він раніше тут стояв. Ну, взагалі, в планах поїхати в Ікею і подивитися якийсь столик. Ну, і, в принципі, це, мені здається, все по мінусам. Ну, типу, я довольна. Е, буде стіл, в мене буде більше місця. Ну, мені буквально от не вистачає ще однієї отакої от полички великої. Ось, і мені б, мені здається, було б достатньо. Я собі вже скарякала невеличку, що це, обід. Ну, яка прелість, коротше, рис, авокадо і сир чеддер, ну і перчик з сіллю. Дякую, любимий дзвінок з коледжу. Так, ну, звісно, білка в мене в тарілки не вистачає, тому сьогодні, ну, просто дуже треба піти в магазин. А я ніяк не можу зібратися.
Two hours later.
Два чи три євро за яйця — це такий грабеж. Робимо розпаковку. Отакий у мене повний рюкзачок. Це вийшло на сімнадцять євро. Ну, там з копійками. вісімсот шістдесят три гривні. Коротше, це коштувало. Значить, перше, це у нас отакі от штучки. Ну, зараз я хочу глянути, що був чек. Значить, отака от кава. два шістдесят дев'ять така фігня коштувала. Тут шістнадцять штук. От такі от галетики. Це я по знижці брала рисові. Вони коштували щось дев'яносто дев'ять центів, по-моєму. Навіть дев'яносто один цент вони коштували. Це по знижці. Да, два дев'яносто дев'ять кілограм. Я люблю нектарин, того без нектарину ну взагалі ніяк. Я купила собі м'ясо корови. Воно коштувало, по-моєму, чотири сімдесят п'ять євро. Банани дев'яносто дев'ять центів. Це фромаж блан. Один кілограмчик коштував євро сімдесят дев'ять. Купила літр молочка. Ти протікаєш, чи мені здається, мені здається, слава Богу. Молоко коштувало дев'яносто два центи. Ще арахісову пасту, тому що вона калорійна. Я їх буду їсти з оцими пластівцями, це коли мені немає, не, не буде що їсти. Фейл номер один. Я купила капсули. Мені отакі от надо, отакі от. Манюні мені надо. Не от это. Поки в мене вариться моя їда, я буду вчитися, вчити і розуміти французьку біологію.
Блін, яке вкусно. Особливо ця юшка, вона просто. Як це смачно. У мене дуже-дуже боліла спина, і оце я тільки що зробила. Невеличку. Вибачте, невеличку зарядочку для спинки. А буквально йде хвилин десять. Але як же мені кайфово. Ну що, на добраніч, шановні. О, ну я. Все, пока.